У суботу, 27 грудня, у спортивному залі ЗОШ номер 9 відбулося велике спортивне свято – турнір з баскетболу, що має назву «Кубок Української енергетичної компанії «Фінал чотирьох». У турнірі прийняли участь спортсмени різних вікових категорій, як діти, так і дорослі. Першими баскетбольні матчі провели дитячі команди. На церемонії нагороди прибули міський голова Сергій Сабов, спонсор турніру, представник Української енергетичної компанії Михайло Тітко, член Федерації баскетболу України Микола Амбросов, радник міського голови з питань спорту Евеліна Березанська.
Доброго дня, шановні гості та учасники грандіозної баскетбольної події. За підтримки міського голови Кубок Української енергетичної компанії з баскетболу розпочинається у стінах рідного міста. На головному спортивному майданчику місто Васильків запалітовими зірок всеукраїнського рівня. Вперше цей гостинний майданчик налічує таку величезну кількість майстрів спорту.
Із вітальним словом до спортсменів звернувся міський голова Сергій Сабов.
Слава Україні! Шановні учасники змагань, шановні гості, в першу чергу хочу всіх вас привітати в нашому славному місті Василькові. Я вдячний в першу чергу організатору змагань Української енергетичної компанії, особисто Михайлу Олександровичу Дідко і його помічникам за те, що вони сьогодні дарують нашому місту, до речі, вперше таке свято, свято справжнього спорту, справжньої гри баскетболу. Це дуже цікавий вид спорту. На жаль, в нашому місті він недостатньо розвитий, але я зараз впевнений в тому, що це початок розвитку серйозної цієї гри в нашому місті. Я за це саме дякую всім вам. І, користуючись нагодою, звичайно, хочу всім побажати успіхів в розвитку і в заняття цього виду спорту. Хочу вам побажати всім, звичайно, здоров'я в такий складний час, в який ми зараз з вами все живемо. Дуже важко жити всім, дуже важко займатися, але я думаю, що всі ми з вами переможемо. І переможе наша Україна. Я вам бажаю всім і вашим сім'ям в новому році, бо через 4-5 днів будемо святкувати Новий рік і Різдво Христове. Хочеться вам побажати, звичайно, в новому році всім успіхів, вашим родинам злагоди і хай вас всіх береже Господь Бог. Дякую.
Ініціатором проведення турніру є президент Васильківського баскетбольного клубу «Хижаки» Михайло Тітко. Поступово почала здійснюватися його давня мрія – повернення баскетболу як виду спорту на майданчики нашого міста. Тому його звернення до учасників сьогоднішніх змагань було особливо теплим.
Нарешті в нашому місті відбулося це баскетбольне свято. Це була моя мрія ще з давніх давен. І нарешті цей день настав. Тут зібрались одні з кращих команд як молодшого віку, так і кращі команди з міста Києва. Я дуже хотів подякувати за те, що ви приїхали на наше запрошення, відповіли. І хочу сказати, що нехай виграє сильніший і за чесну гру, і щоб все пройшло. З наступаючим Новим роком і всіх вітаю з сьогоднішнім святом.
Яке ж свято без подарунків, тим більш перед Новим роком. Представник суддівського відділу Федерації баскетболу України Микола Амбросов подарував школярам Василькова баскетбольні м'ячі з надією, що цей вид спорту у нашому місті здобуде право на існування та на майбутні перемоги.
Хочу від щирого серця, від Федерації баскетболу України вас привітати з цим святом, побажати вам великих успіхів, особливо маленьким нашим хлопцям. Також поздоровити вас з наступаючим Новим роком та Різдвом, побажати вам в новому році великих успіхів, подякувати організаторам, які організували цей прекрасний турнір і подарували нам це свято з баскетболу. І зробити маленький внесок від федерації, подарувати таку невеличку кількість баскетбольних м'ячів для наших учасників. Дякую. Директора школи, будь ласка, це вам на школу, щоб маленькі з вашої
Команда «Біла Церква». Міський голова вручатиме особисто кожному медалі. Яке новорічне свято без Діда Мороза з подарунками від Української енергетичної компанії. Як ми знаємо, саме Українська енергетична компанія стала напередодні ювіляром, які відсвяткували десятиліття компанії.
Скориставшись перервою між змаганнями дитячих та дорослих команд, ми поспілкувалися із співвласником Української енергетичної компанії, що стала спонсором турніра, Михайлом Тітко. Миша, мы сегодня присутствовали на большом спортивном празднике в спортивном зале школы номер 9. Какое отношение ты имеешь к этому празднику?
Ну, наша компания является организатором этого турнира. Турнир называется «Кубок Украинской энергетической компании. Финал четырех из баскетбола». На сегодняшнем турнире присутствуют команды, лучшие команды города Киева, Киевской области. Это команда «Дым» с Лиги монстров, команда «Бродяги», команда «Медведи» и команда «Хижаки» Васильковская, город Васильков, команда «Хижаки», президентом клуба которого я являюсь. С детских команд сегодня присутствовали команды с города Житомира, команда с города Белая Церковь, команда с города Боярка и Киева. Вот, этот чемпионат провели для того, чтобы как бы родился в Василькове баскетбол, чтобы о нем все вспомнили и спортивные школы как бы развивались для того, чтобы дети могли развивать спорт, и в это тяжелое для нашей страны время такие мероприятия, я думаю, надо проводить почаще, чтобы люди вспоминали, что есть спорт, и как-то. Ну,
В Василькове команда «Хижаки», я так поняла, да?
да, Васильковская команда «Хижаки».
Вот они, кто они, какой категории спортсмены?
Спортсмены присутствуют, спортсмены все практически мастера спорта и кандидаты в мастера спорта, сборники команд сборной Украины Ю-16, Ю-18, ну, практически все игроки высшей категории.
А вы считаете, что все-таки баскетбол в нашем Василькове не на достаточном уровне?
Не на достаточном 100%, уровень баскетбола сейчас минимальный.
Вот он ниже, чем футбол, да?
Он ниже в разы, он в разы ниже, и поэтому я считаю, что надо этот вид спорта, тем более раньше, я помню, проводились чемпионаты школ, было множество людей посещали это мероприятие.
Как-то футбол у нас более...
Сейчас об этом забыли, и вот мы стараемся это все дело возродить в городе.
Ну вот мы были свидетелями того, что праздник был шикарный. Были детские ансамбли, были подарки, были награждения, поздравления. Вот финансово, кто участвовал в финансовом обеспечении этого праздника?
Финансово участвовала непосредственно наша компания и за поддержкой міського голови, за підтримку.
Оснащение спортивное спортзала 9 школы, оно нуждается в оснащении? Вот чтобы...
Естественно, нуждается. Мы на сегодняшний день произвели ремонт освещения, потому что он катастрофически уровне был вообще. Мы поменяли баскетбольные щиты, поставили профессиональные фибовские, ну, которые отвечают всем стандартам и нормам баскетбола. Планируем на лето, если нас поддержат местные власти, скажем так, и, может, бизнесмены еще поменять пол, потому что пол в очень катастрофическом состоянии. Соответственно, раздевалки, все надо приводить в соответствующий уровень. И мы планируем, если все благо, в следующем году провести чемпионат Украины, который сейчас проводится, ну, проводится в городе Боярка.
В гимназии, Киево-Святошинская гимназия номер 1 проводят там. И планируем перенести это в наш город, чтобы
Ну вот команда сегодняшняя — это взрослые, я смотрела, баскетболисты, да?
взрослые перед этим выступали детские команды. Я же говорю, приезжала команда Житомира с Белой Церкви.
Мгм. А у нас в Василькове есть детская баскетбольная команда или это в перспективе еще?
В перспективе это делаем зал, приводим в соответствующий уровень, приглашаем сюда тренеров квалифицированных и планируем открыть, так как у нас есть баскетбольный клуб ХЖК, мы планируем открыть при этом клубе детскую спортивную школу.
А как ты думаешь, вот как завоевать у малышей любовь и доверие к баскетболу? Согласись, что футбол, начиная с дворовых команд, он более популярен, да, но с ним проще. В любом дворе взял мяч, два колка, два пинка и уже ворота. А вот привить любовь к баскетболу, как ты думаешь, удастся?
Ну, удастся, я больше чем уверен, это очень интеллектуальная и очень физически развитая игра. Я думаю, что дети полюбят баскетбол. И множество детей любит, просто нету возможности, нету тренеров квалифицированных, нету организации, ну, как бы достойной организации, я имею в виду. То есть, если это все будет, я думаю, что дети полюбят. И я помню свои года, еще там 96-й год, как я выпускался, играли все, в каждой школе были лидеры, ну, были хорошие игроки, все, а потом как-то это все дело остановилось.
Сам в баскетбол играешь?
Конечно, ну, тренируюсь не на профессиональном уровне, но так хожу на В школе, да, играл.
Ну, играл еще в школе. Какую школу заканчивал? В какой учился?
Третью школу, третью школу.
Третью школу. О школе скучаешь, вспоминаешь?
Конечно, <laughs> вспоминаю.
Особенно химию, да?
Да.
<laughs> Ну, все, удачи вам и вам, и вашим коллегам. Всего доброго в новом году.
Спасибо, спасибо.